А австралійський блогер Броді Морс випадково зафільмував горбатого кита, який робив стійку на голові в відкритому морі і залишив вгорі піднятий хвіст. Дослідник побачив такий трюк, коли веслував на каяку. Пізніше помітив і, ймовірно, дитинча тварини, яке плавало навколо неї. Невідомо, де були зроблені ці кадри, але є припущення, що це відбувалося біля узбережжя Західної Австралії, бо саме там блогер разом з командою знімає океанський контент. Варто зазначити, такі випадки поведінки китів не поодинокі. Зокрема, в цьому регіоні подібну стійку ссавців помічали декілька років тому. Минулого десятиліття цей трюк спостерігали біля узбережжя Бразилії. Вчені намагаються розгадати, що означає така поза вже декілька років. Зокрема, є припущення, що стійка головою вниз може означати грудне вигодовування дитинчат, або це пов'язано з відпочинком і охолодженням.
This is it. Ah! Look at it! That's a huge whale tail right in front of me! What the hell?